Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Екс-військком Львівщини Олександр Тіщенко задекларував понад 7,8 мільйона гривень доходів за 4 місяці. Про це стало відомо з даних його декларацій. Так, днями екс-військком Львівської області Олександр Тіщенко подав свою декларацію за 2023 рік. ЗМІ вирішили порівняти її з доходами 2022 року та були здивовані таким шаленим статкам колишнього військкома. Відомо, що доходи колишнього очільника ОТЦК та СП за 2023 рік становили 8 мільйонів 805 тисяч гривень. Найбільша частина – це дохід дружини від підприємницької діяльності, яка становить 4 мільйони 805 тисяч гривень. Окрім того, вона отримує зарплату від приватного виробничо-комерційного підприємства «Універсал Сервіс» 26 тисяч 910 гривень. Натомість доходи Олександра Тіщенка включають грошове забезпечення за військову службу, а це 1 мільйон 66 тисяч гривень, дохід від підприємницької діяльності 2 мільйони 560 тисяч гривень і заробітну плату від ДЗОВ «Комфорт Транслогістік» 203 тисячі гривень, ну і власне пенсію 106 тисяч гривень. Що ж до грошових активів, то вони становлять 3 мільйони 91 тисяча гривень, серед яких 42 тисячі доларів. Якщо зібрати усі його статки докупи, то виходить досить така немала сума. Навіть пенсію колишній військком може похвастатись, адже не кожен українець матиме суму у 106 тисяч гривень за рік, враховуючи теперішню мінімальну пенсію. Цікаво і те, за скільки часу Тіщенко зміг назбирати грошових активів аж на 3 мільйони 91 тисячу гривень та 42 тисячі доларів. Це ж яка у нього повинна бути зарплатня на посаді, якщо він може жити на таку широку ногу? Чи, можливо, у нього є якісь секрети, про які він досі мовчить? Варто зауважити, що в попередній декларації, яку Олександр Тіщенко подав перед звільненням з посади військкома, тобто у вересні 23-го року, за період з 1.01.23 по 28.08.23, доходи його сім'ї становили 925 тисяч гривень. А уже у річній декларації він вказав доходи у розмірі 8 мільйонів 805 тисяч гривень. Відтак Тіщенки за 4 місяці заробили на приватному бізнесі 7 мільйонів 880 тисяч гривень. І не забуваймо, це все у час війни, коли деякі бізнеси ледь зводять кінці з кінцями. Виникає логічне питання, а чим же вони таким займаються, що за 4 місяці заробили аж 7 мільйонів 880 тисяч гривень? Чи і тут колишній військком вирішив схитрувати та прикривається бізнесом? Додамо, що нового нерухомого майна декларант за підзвітний рік не набув. Проте немає інформації про квартиру, яка ще була в декларації за 22 рік, хоча фактів про продаж у документі немає. Олександр Тіщенко задекларував одне авто – вантажівку ЗІЛ-131 90-го року за 77 тисяч гривень, яку набув у власність у 2008 році. Проте, судячи з його статків, це точно не все. Чи він просто вирішив про це не згадувати, Щоб було менше питань до нього. Тут варто підкреслити і те, що колишній львівський військком за 2022 рік задекларував аж 8 об'єктів нерухомості. Туди увійшли земельна ділянка у Буську, 801 квадратний метр, зареєстрована на дружину, набута у 2012 році. Житловий будинок у Буську 161,1 квадратних метри, зареєстрований на дружину, набутий у 2013 році. Земельна ділянка у Дубляни 600 квадратних метрів, зареєстрована на Тіщенка, набута у 2018 році. Квартира у Красному 81,1 квадратних метри, спільна власність Тіщенка та ще трьох осіб, набута у 96-му році. Квартира у Львові 54 квадратних метри, інше право користування, власність Олександри Мауль, набута у 2022 році. Земельна ділянка у Буську 801 квадратний метр, зареєстрована на дружину і набута у 2021 році. Земельна ділянка у Гонятичах 20 тисяч квадратних метрів, зареєстрована на Тіщенка, набута у 2021 році. Цікаво, чому цього року він забув про одну із своїх квартир. Але все ж дуже дивно, що за 4 місяці колишній військком збагатився на 7,8 мільйони гривень. І до слова, все це сталося після його звільнення. Невже зараз він відчув свободу і думав, що цього ніхто не помітить? А можливо, відповідним службам потрібно більш детально переглянути його статки, щоб не виникало так багато питань. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.